Найвідоміша і найстаріша молитва про захист. Її цінність не втрачена до сьогодні. Молитва, яка написана Духом Святим, і сам Бог поставив на ній свою печатку. Перед нами давньогрецький текст, Псалом 90. Читаємо. Пісня хвали Давида. Живущий допомогою Всевишнього. До речі, слово айнос, хвала, це слово завжди по відношенню до Бога. Далі, той, хто живе, це постійно. Тобто людина, яка навчилася постійно жити допомогою Всевишнього. Не яка час від часу прибігає за його допомогою, як кажуть, як тривога, так і до Бога. А людина, яка навчилася жити допомогою від Бога. В тіні Бога Небесного заспокоїться. Це слово знайти відпочинок на ніч чи ж від жари, бо тут є слово тінь. В жарких країнах тінь, наприклад, від дерева у спеку, на вагу золота. Я думаю, багато хто бачив фото, як люди чи тварини ховаються під час спеки в тінь, в саванні чи в пустелях. Як негідний приклад для наслідування, у Старому Заповіті згадуються великі дерева, в тіні яких не тільки ховалися, а й приносили жертви іншим богам. Я сам пригадую історію в Єгипті, як жіночка чекала на автобус під сонцем. За 15 хвилин вона отримала великі сонячні опіки. Початок пісні, ніби Давид в тіні Бога небес заспокоюється. В наш дуже важкий час для всіх українців, де можна хоч на трохи відпочити, де знайти місце спокою в тіні Бога Небесного. Але автор говорить і про умову: той, хто живе допомогою Всевишнього. Треба навчитися жити так, щоб надіятись не на людей, не на зміну ситуації, а на Бога. Біблія закликає в 1 Петра 5:7: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Другий вірш. Скаже Господу, ця людина, яка в тіні, антилемптор, той, хто віддасть замість мене.
Це слово з двох слів «замість» і віддавати або помститися. В Римлянах 12 розділ, 19 вірш. «Не мстіть за себе, любі, але віддайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь». Друге слово і каже, заступник мій і катафаге. Це подвійне слово втікати. Тобто, перекладають як прибіжище або от, можете подивитися, хто як переклав. Це куди втікають під час недолі. Фаге – це бігти, бігти, спасатися, втікати. В притчах в 18 розділі 11 вірш так. Ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведник і у безпеці. Мій Бог, Бог мій, я надіюсь на нього. Це другий вірш. Третій. Тому що він визволить мене від пастки. Це слово пастка, яку таємно ставлять, і пастки ті, хто стережуть. Це слово однина, а ті, хто стережуть, їх багато, це множина. Це не просто пастка, а пастка, за якою постійно наглядають ті, хто її поставив. Це не яма, яку викопали, та людина впала, і якщо вона швиденько вилізла, поки за нею ще не прийшли. За цією пасткою постійний нагляд. І від слова, яке коливає. Тобто це можна перекласти як тривожні слухи, які приносять серці страх, так що воно прискорюється. І Бог каже, ти визволиш мене від пасток і від слова тривожного. Час від часу слово, його перекладають як і діло. Діло, яке замислили, яке ми почули, і яке встривожилось наше серце, то Бог, Він визволяє, каже Давид, і від таких справ. Четвертий вірш. Тут знову метафора. Пір'ями своїми накриє тебе, і під крилами його ти будеш надіятися. Слава Богу! Навколо щит, вибачаюсь, Щит навколо тебе істина його. Оце слово «навколо», вона показує, що от навколо, прям, от немає місця, через яке ворог може пробратися чи запустити стрілу, щоб попасти. От і в цьому місці Слово Боже названо щитом, його істина. П'ятий вірш. Не устрашишся або не будеш боятися під страхом темряви, або від страха темряви, або від того, що може вийти із темряви. Був час, коли моя донька боялася виключеного телевізора, бо чорний екран. І вона думала, що з нього можуть повилазити монстри. Так от, не треба боятися темряви. Бог може вберегти від будь-чого, що може вийти з темного місця. Шостий вірш. Від справи, яка відбувається вночі. Справа – це от ця прагматос, є таке слово, прагматичні люди. Це те, що задумали люди, задумали щось зробити, вони це роблять. І от слово вночі, до речі, це не просто ніч, бо є слово нуктос. Це от ніч, яка коли заходить сонце і наступає ніч, то це слово нуктос. Але це скотос, це тьма. Це більше підходить як тьма всередині людей, або тьма, яка наступає, коли навіть світить сонце. Так от Бог, він може визволяти від задумів, темних задумів людей. Від справи, яка відбувається, проходить у тьмі. Далі. Від цікаве слово, симптоматос, симптом, таке слово є. Це трагічний збіг обставин. Римлянам 8:28 Біблія каже так: знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його передбаченням, усе сприяє до добра. Християнин – це людина, яка не має права жалітися на долю і говорити трагічний збіг обставин. Так вийшло. Життя триває. Бог в силі перевернути ситуацію, і, як сказав Іосиф в першій книгі Мойсея, 50 глава, 20 вірш, «Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ». І ви пам'ятаєте цю історію, що він претерпів дуже багато скорбот, і людина могла жалітися на долю, але він цього не зробив, і в кінці кінців Бог перевернув все по-своєму.
Так, шостий. І демона. Читаємо демона, який опівдні. Ну, так склалося, що тут так написано. Демона опівдні. Сьомий. Падуть із краю тебе тисяча і 10 тисяч і справа тебе. До тебе ж не наблизиться. Ой, це вже бачу, що вчасно я побачив, що треба передвигати. До тебе ж не наблизиться. Однак очами твоїми побачиш або зрозумієш відплату нечестивим. Відплату – це слово ми вже зустрічали, тому що заступник, тут слово антаподідомі. Ми це зустрічали в другому віршу, де Бог названий воздаятелем. Дев'ятий вірш. Тому що ти, Господи, надія моя, Всевишнього поставив, оце катафаге, це куди втікають. Ми читали це також у другому вірші, прибіжище, міцна башня, ось фаге тікати, а це тікати. Прибіжищем твоїм. Далі. Не прийде до тебе зло. І мастікс – це хвороба або бич, або кара, якою наказують, не наблизиться шатер, палатка твоєї. Раніше ж не в цегляних будинках жили, а жили в палатках. Ну, не всі жили в будинках. Як Авраам ми читаємо, він жив от в скиніях. 11-й вірш. Тому що ангелам своїм наказав про тебе зберігати тебе на всяких шляхах твоїх. На всяких шляхах твоїх. 12. На руках вони понесуть тебе, Пригадується, як в таких поважних дуже людей носили на руках, от четверо там, наприклад, да, от вони несуть над собою. І от така цікава дуже метафора, що ангели, у них є наказ, якщо треба понести нас, щоб наша нога не спіткнулася. Читаємо далі. Щоб не спіткнулась об камінь нога твоя. 13. На аспіда. Я читаю це слово без перекладу. Аспіда. Це слово також перекладають як щит. Скоріш за все, це кобра. Коли вона розкривається, в неї таке схоже на щит. На аспіда і басиліскон. Василіска наступиш. Я не знаю, як перекладається це слово, його, думаю, що це втрачене слово Василіск наступиш і топтатися будеш по леву, левчуку і, читаю, драконта, і по дракону. Це слово також зустрічається в Іова 26 розділі і 40, в Ісаї 27 розділі, в Об'явленні 20 розділі і Даніїла 14 розділі. Тому що він на мене надіявся, і я визволю його. Скепадзо. Це виставити вперед щити, це як оборонні споруди, це те, що виставляють для того, щоб не пройшов супротивник і захистити того, хто за ними. Тому що він пізнав ім'я моє. Читаємо далі. 15. Прикличе або покличе, позове мене і вислухає його. З ним я у скорботі. І визволю його, і прославлю його. Пам'ятаєте пісню Висоцького «Если вдруг оказался вдруг, и не вдруг, и не враг, а так», то я вам скажу, який Бог. Бог ніколи не залишить тебе, навіть якщо ти станеш для нього ношею. Він витягне тебе на своїх плечах із пекла. Навіть коли ти думаєш, що вже ніякої для нього цінності не маєш, то він все одно витягне тебе із пекла. 16.
Подовженими днями наповню його і покажу йому спасіння моє. Оце слово «сотерія», воно тут зустрічається вперше, не зустрічалося раніше в цьому тексті. Це слово в Новому Заповіті відноситься до есхатологічного спасіння. Спасіння, яке через віру в Ісуса Христа, спасіння від судного дня, який іде на весь світ. Ніхто не відкупиться від нього і не заховається. Всі предстануть перед Богом, і живі, і ті, що померли. Це пісня хвали і спасіння, пісня великих Божих обітниць. Передивлюйтесь це відео знову. Заспокойтесь в тіні Бога Небесного. У найважчий час, коли ніхто із людей не в змозі допомогти, Він єдиний і сильний, бо немає іншого Бога, який би міг так спасати. Бог доказує свою вірність саме у важкі часи. Навіть якщо батько і мати залишать тебе, я не залишу тебе самого, каже Господь. Ніхто і ніщо не змусить Бога відступити від тебе. Немає таких обставин, коли Бог стає безсилим. Амінь.